Як так стало? Ножки спину.
О, вже ця трускавецька мультикультурність. Повернулися продавці до традицій обслуговування покупців російською мовою. А ринок прикрасили дощиками. Ну, стало святково. Не знаю, як вам, мені святково гарно. Сніг ще навіть місцями лежить. Колесо світиться. Сходи й ті світяться. Все святково. Скоро, скоро, скоро. Ярмарка світиться.
Ялиночка.
Найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному інтер'єрі. Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків. Корчма «Паляниця». У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв дев'ять. Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять. Свіжі квіти, стильне аранжування, ідеальне пакування. Ось що вирізняє наші букети серед сотень інших. Наша квіткова студія чекає на вас. Вулиця Героїв УПА, дев'ять А. Замовлення квітів нуль дев'яносто вісім сорок вісім сорок чотири дев'ятсот шістдесят сім.
Найкращий подарунок тій, у серці кого ти живеш. Золота країна – саме той новорічний подарунок. Перед новорічними святами відчинить свої двері магазин дитячих фірмових іграшок «Діноплей». «Діноплей» – це єдиний магазин у Трускавці, який офіційно працює з
Ой, колесо вже й не так світиться, як світилось кілька хвилин тому.
Барбі, Hot Wheels та іншими. Також в «Діноплей» можна придбати подарункові сертифікати. Чекаємо за адресою: вулиця Тараса Шевченка,
А альтанку ніхто не вважає за необхідне прийти освітлювати. А й світязянка, бачимо, переповнена, одне вікно світиться. Це, це великий успіх. То, що ресторан не демонтували, а ще чекає він кращих часів. Теж успіх. Колись буде працювати.
Ай, самі розумієте, в одній з наступних серій ви що побачите? Анонс концерту Ростислава Кушини, Юрія Дякончука, один з найкращих концертів на курорті. Всі, хто буде в той час, як <clears throat> буде відбуватися ці концерти, радимо відвідати, як і будь-які інші концерти в Трускавці.
Шановні пані та панове, запрошуємо на концерт заслужений артист України, учасник та переможець телепроєктів «Голос країни» та «Битва хорів», володар першої премії вокалістів у Лондоні під патронатом Королівського дому Ростислав Кушина. В концерті прийме участь лауреат міжнародних конкурсів, акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак.
Добрий день.
Шоу-програма «Подарую». Не пропустіть, тільки живий звук.
Шановні глядачі, двадцять другого ми запрошуємо на чудову концертну програму, де вас співають заслужені артисти України тенори бельканто, світові популярні хіти, найкращі українські пісні.
двадцять першого грудня в всеукраїнському турі «Воля» у нас в гостях заслужений артист України Михайло Грицкан в супроводі музичного гурту «Гранд». двадцять шостого грудня на свою святкову різдвяну концертну програму запрошує Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон.
двадцять п'ятого талановита співачка з потужною енергією заслужена артистка України Наталя Воловська з сольним концертом «Мир над Україною». В супроводі шоу-балету святкова різдвяна концертна програма двадцять п'ятого грудня. Сьогодні заслужений артист України, володар першої